Григорій Косинка, справжнє ім'я Григорій Михайлович Стрілець, народився двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року на Київщині у селі Щербанівка. Син бідної селянської родини, він рано відчув усі труднощі життя на землі. Освіту здобував із перервами, багато працював, але саме цей досвід дав йому проникливе розуміння долі простого народу. Косинка належить до покоління письменників «Розстріляного відродження». Його новели відзначалися глибиною психологізму, гострими соціальними темами та яскравою мовою. Його герої – це селяни, солдати, бунтарі, люди, які жили у вирі революційних подій та громадянської війни. «На буряки» – перша публікація, що відкрила його талант. «Фавст», «Гармонія», «Анархісти», «Політика» – новели, які відображають драму українського села і трагічні пошуки людини у хаосі історії. Його стиль називали кінематографічним, короткі яскраві сцени створювали ефект живої картинки. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Косинку заарештували за звинуваченням у контрреволюційній діяльності. Разом із групою українських митців його розстріляли п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Києві. Йому було лише тридцять п'ять років. Його ім'я надовго замовчували, а твори вилучали з бібліотек. Лише після реабілітації у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вони повернулися до читачів. Григорій Косинка – це символ таланту, який хотів показати правду свого народу. Його проза – це щира і болісна розповідь про українську душу у найскладніші часи. Це була історія про письменника, який жив небагато, але залишив слово, що звучить і сьогодні, нагадуючи нам, правда завжди має ціну.